Всім привіт! Подивіться, яка на вулиці чудова погода, сонячна, класна. А я приїхала до моєї подруги Насті. Я вам вже показувала влог, що вони відкривають кафешку. Зараз вже пройшло так нормально часу. Вони вже там всередині все апгрейдили. Ще не прям все готово до відкриття, але зміни є, і я хочу показати, як у них там все змінилось. От. Думаю, вам буде цікаво, але мені, наприклад, дуже цікаво. Я ніколи не відкривала кафе, не знаю всіх процесів, <laughs> от, але візуально, типу, а як змінюється простір, типу, до ремонту, під час ремонту, ну це дуже класно, коротше, хочу подивитися. А от, так що беру вас з собою. Ще хочу нагадати, що їхнє кафе «Алгоритм» знаходиться в Діброва парк. А от, десь тут. О, тут Wine Point відкрився. Прикольно. Дивіться, вони вже повісили вивіску. Клас, прикол. Дуже класно виглядає. Алгоритм. Так що нам сюди.
Я стою біля входу, а одразу звернула увагу, що вже залита підлога. Так швиденько покажу, потім вже більш детальніше. А зараз майстер встановлює двері в санвузол. От. Ну, дивіться, підлога класна. Мені подобається, вона наливна чи заливна, якось так називається. А, Теж дуже швиденько покажу вам санвузол, бо двері встановлюються, зайти ще не можна. Бачите, там а, рукомийник, а, шкафчик і а, унітаз. Отут зверху буде шторка, а там вже встановили карниз, кондиціонер. І дивіться, як прикольно обіграли а, стик а, бетону і цегли. А, тут така декоративна штукатурка під бетон, бо тут був стик, ну як будівельний такий. Ще раз покажу санвузол гостьовий. Тут є тумба, рукомийник, унітаз, скоріш за все, ще буде дзеркало. А загалом дуже так стильно все зроблено, дивіться. Це барна стійка, тут вже розведена електрика, закуплена техніка, барна стійка вже повністю готова. Тут, бачите, є вітрина. А також вже є столи, стільчики. Все в такому розібраному стані, тому що а, ну, підготовка йде до завершення, і на, насправді це, напевно, саме складне, а, коли в тебе практично все готово, але ще куча мілочей, які треба повирішувати. А от стільчики такого коричневого кольору, вони під кожу, можливо, вони кожані, не знаю. А от столи. А столи також замовляли а, під замовлення. Дивіться, який класний вид.
І тут так само зроблений перехід, е, з, ну, від забудовника був такий гарний стик, і ось так його обробили, щоб було так гарненько. Такий ніжний перехід, скажімо так. От. Ну, ну, гарне поєднання. Там я казала, що там ще буде штора. От. Ще ближче покажу вам, як зроблена штукатурка. Дивіться, вона такого сірого, темно-сірого кольору, типу під бетон. Ну, гарно виглядає. От. Класно поєднується. Тоже. Всі такі негарні моменти були закриті, і так ціка-, цікавий вибір такий. От. Так, барна зона, <laughs> вітрина. Так, тут будуть а, знаходитися десерти. Ви теж бачите, меблі е, зроблені під замовлення, вони також в такому стилі, як під бетон. Оце дуже гарна люстра. Дивіться, яка класна, виглядає, наче газова лампа. Ну, мені, мені так здається. От ще покажу електрику. І що тут ще є? Ось тут вітрина також. От, кавомашина для перемолу зерен є. От. Ну, теж тут трошки безлад, тому що все в процесі, <laughs> в процесі завершення. От, ще вазочки з квітами, так по-весняному виглядає. Класно. Ну, не знаю, мені подобається дуже. Дивіться. Весняний настрій зразу такий. От. По електриці тут відкрита електрика, і вона зроблена в такому е, ретро-стилі. Тут ретро-вимикачі, от, е, ретро-шнури, ну, виглядає так досить стильно. От, отам, мабуть, підійду, покажу вам ближче, як це виглядає. Ось такі от вимикачі. І бачите, як шнури скручені. Ну, це теж цікавий а, варіант для оформлення. От, щоб не штробити лишній раз, дивіться, яка розводка. От, і пішло по стелі. От, по освітленню тут є а, прекрасна люстра, класна, є пару треків і є ось такі ще світильники, вони знаходяться в деяких зонах, а, також дуже класно вписуються в общу концепцію інтер'єру. Так, покажу вам Анастасію, вона сидить, працює, в неї куча справ, а я тут хожу, гуляю і все вам показую. Тут така бетонна колона. Всі такі відкриті стіни, вони були оброблені, щоб не було лишнього там пилу. От. Покажу ще з цієї сторони, як виглядає підлога. Дивіться, ну підлога класно виглядає, до речі.
От, і з цієї сторони виглядає ось так. В принципі, все дуже прикольно перекликається між собою. Оці червоні шнури – це пожарна безпека, її ще дороблять. От. А загалом от з цієї зони виглядає так. І пам'ятаєте, Анастасія розказувала про кухню і про е, стекляну таку перегородку. Ось вона. Е, Теж, дивіться, низ зроблений дзеркальний, е, а верх, е, щоб було видно кухню, просто прозорий. Але за счет дзеркал воно так збільшує простір класно. Тут є дві, е, як це кажуть, святі зони, це барна стійка і кухня. Я заходжу зараз на одну. Тут у нас є, е, назвемо це подрібнювач кави, бо я не пам'ятаю, як правильно називається, е, кава-машина, яка буде робити смачнющу каву. Ну, зрозуміло, рукомийник, е, міні-холодильник, е, всякі полочки, шухлядки, ящички, вітрина, з цього боку покажу. От, і я насправді перший раз за барною стійкою, я ніколи не була по, ту, по цю сторону. Дивіться, як бариста буде бачити зал. Зараз ми дивимося очами баристи. От. <laughs> Анастасія досі працює. Ну, от якось так. Йдемо далі. Зараз я зайду у робочу зону. Ось тут такий прохід, тут буде штора, тут також встановлений вже карнізик. От. А ще покажу вам, що оця скляна перегородка, вона видвіжна, її можна отак відкрити. От, і зайти на кухню або занести щось, але це для робітників більше, або закрити. Все, йду у робочу зону. Спочатку поверну наліво. Тут у нас холодильник, рукомийник, посудомийка, ну, все необхідне. Так, тут також ще все в процесі встановлення. А, далі тут, скоріш за все, склад комора, якщо я не помиляюся. Отут також, дивіться, пофарбували стіни, дуже гарний колір. Я взагалі полюбляю такі темно-сірі кольори, і тут дуже гарно виглядає. От. Так, двері буду ще встановлювати санузел. Це санвузол для робітників кав'ярні. Тут також пофарбували просто стіни. Є бойлер, щоб була гаряча водичка, унітаз і рукомийник. В принципі, тут більше нічого і не потрібно. Тож, коли двері встановляться, буде готово, буде дуже прикольно. От. І, о, дивіться, тут ще є стелаж. Да, тут типу комори будуть, будуть стояти стелажі там з різними необхідними штучками. І ще покажу цегляну <laughs> стіну пофарбовану. От.
А, все, зараз я заходжу на другу святиню, найвеличезнішу, це кухня. Тут також ще в процесі все підготовки, вже є столи для приготування, готування. Зараз з них знімають плівку, плівка знімається дуже важко. А от, потроху її, бачите, яким варварським методом <laughs> здирають. Але нічого, треба її трошки розігріти, думаю, легше піде. Тут є духовка для випікання десертів, є дуже потужна витяжка спеціальна, щоб не було ніяких запахів. От, і зараз покажу вам, я також ніколи не була на кухні, кав'ярні чи ресторану, і покажу тепер, як е, кухар бачить, <laughs> як виглядає зал е, з цієї сторони. Дивіться, як прикольно. Ще раз покажу вам зал. Як я вже казала, тут вже така фінішна пряма. Залишилось доробити деякі деталі, а, все порозставляти, поприбирати, от, е, додати декору. А десь е, у тій частині там будуть плакати. Не знаю, які це секрет. От. І загалом, дивіться, як ще я покажу, електрика виглядає. Ну, дуже стильно виглядає, як на мене, на стелі. От, і загалом все дуже гарно. І наостанок ще покажу вам зал з цієї сторони. От, дивіться, як все гарненько виглядає. Коли тут вже все доробиться до кінця, все розставиться, то буде прям вау, класно. І вікна дуже великі, дуже багато світла, дуже класно. І ось майстер практично доробив двері. О, туди вже заходити не можна, то я вам так познімала трошки гостьовий санузел, щоб хоч трошки побачили, що там і як.
Ще раз вам покажу вивіску, дивіться, яка прикольна. От, тут ще, до речі, будуть стояти стільчики а, ну, на вулиці. Столики, стільчики, щоб було більш затишніше, можна було на вулиці попити каву, поїсти смачні десертики. Я вже їду додому, познімала вам, показала все, як є зараз. Дуже гарно, до речі, вийшов ремонт, такий мінімалістичний стиль. Там, коли буде вже прибирання, дуже сильний вітер дує. Коли вже все приберуть, розставлять там декор, от, то буде ще гарніше. <laughs> О, так що пишіть в коментарях, як вам. Дуже скоро буде відкриття. От, буде тестове відкриття, а потім вже десь в травні буде повноцінне відкриття, коли можна буде вже приходити, сидіти і насолоджуватися смачною кавою і смачними десертами. Сонце сліпить в очі. До речі, тут в Діброві парку теж гарно. Я... Мені здавалося, що ці кольорові будинки, вони якісь дивні, але виглядає наче непогано. <laughs> Ну, коли тут вже знаходишся, гуляєш. От. Так що дякую, що були сьогодні зі мною. Всіх цілую. Пока!